Громадою Оболонського району було запропоновано перейменувати вулицю Маршала Тимошенка на честь письменника, критика і перекладача, мистецтвознавця, громадського діяча та невтомного вулкану енергії Миколи Кагарлицького.
І от ці учні, він виховав їх патріотами, любов до України, любов до мистецтва, любов до літератури. І в нього, як вони пишуть, що незвичайні уроки були. Він не за підручником, а він розказував, незвичайно розказував про кожного письменника, показував письменника цього. Одержав він такі нагороди, премію Катерини Білокур, Павла Чубинського і українець із Австралії Дмитро Мітченко, там книжки є його.
Черняхів, що на Кагарличчині, де народився Микола, це край прадавньої нашої культури. Закінчив філфак Київського університету. Згодом працював у різних видавництвах. Були в його долі звільнення, дисидентство, принципова національна позиція. І за це з 1969 року Кагарлицького навіть занесли до списку небажаних для друкування. Життя його не було простим і легким, проте на всіх віражах своєї долі він залишався послідовним у відстоюванні принципів чесності, людяності, патріотизму і правди.
І ото перший заклик такий геть КПСС на Чорнобильську АЕС, це їхнє гасло. Ну, за українську мову. І от ці хлопці в 1929 липня 1989 року біля Верховної Ради, на сходах Верховної Ради оголосили голодівку за прапор, на захист символіки нашої. Прапор і тризуб, бо тоді ще не дозволяли зовсім. Карали, садили.
Патріотичному духу Миколи дав поштовх його батько, який був героїчною людиною та зробив великий внесок для розвитку української нації.
Політика радянської влади була неприйнятна Миколиному батькові, як і іншим селянам. І вони повстали. І Миколин батько очолив в своєму селі. Він був отаманом разом з своїми братами двома. Там все село, хлопці, ну, чоловіки, які тільки могли тримати зброю у руках, вони виступили проти радянської влади, проти політики, проти Червоної армії, присудили до розстрілу. Але одного тільки брата розстріляли, а шістьох, в тому числі й батька, на концтабори. Ну, на Соловках побувало, ті всякі магістралі, стройки будівництва Радянського Союзу. Правда, тричі він тікав. Останній вже раз Тікав і з'являвся в село, не крився, нічого, не каявся, не йшов на роботу, і його хватали, знов садили. І мати його просила: та покайся, будемо жити, як усі. А він каже: ні, я ніколи не покаюсь. Таким чином його розстріляли. І от тому оця книжка буде про нього, про Миколу, його життя і про батька. Оце буде цікаво про те, що ви не знаєте про це повстання. Буде так само, як Холодний Яр. Такий був батько, і такий пішов син. І от у цій книжці «Україна, батько він у нас одна», він хоче показати, що чи він гідний свого батька, патріота України, чи гідний він.
Своїми цікавими дослідженнями Микола Федосійович збагатив скарбницю української культури і цим заслужив щиру повагу. Впродовж чималого часу Кагарлицький робив велику і потрібну справу. Всі авторські вечори, які організовував, мали широкий розголос і завжди були напрочуд багатолюдними. Їх чекали, про них говорили.
Вирішили люди пропозицію таку винесли, щоб як пам'ять, щоб в Києві була вулиця Миколи Кагарлицького. І там вулиця, я згодилася, і думаю, що ми ж на цій вулиці жили, живемо, і щоб оцю вулицю, де він жив і працював 45 років, щоб її назвати, і щоб далі виховувати. Ну, оці, бачите, оцим виховувати, і молодь, хто спитає, хто такий був, розказати.
Та все ж він життєлюб, не вміючи нічого випрошувати для себе, щедро і багато зробив для інших. Зокрема, домігся, що кілька вулиць Києва названо іменами легендарних особистостей – Катерини Білокур, Івана Козловського, Михайла Донця, Михайла Гришка, Бориса Гмирі та Лариси Руденко.